Що незаконного ти робиш регулярно? Я беру найдорожчий сорт овочів або фруктів, а зважую їх як найдешевший, зберігаю свої фінанси, але іноді червонію на касі. Колись я керував автомобілем без прав і реєстрації 6 років. Постійний страх, що мене зупинять, був нестерпний. Зібрав величезну бібліотеку музики через торрент, мабуть, уже порушив десятки законів про авторські права. Про фільми я взагалі мовчу. У дитинстві ми з татом купували піратські DVD з фільмами на ринку, які ще йшли в кінотеатрах. Я не розумів, що це незаконно, проте виріс, тепер дивлюсь їх через піратські сайти. Коли бачу відкритий Wi-Fi, завжди підключаюся. Одного разу тривалий час орендував квартиру в центрі міста. Безкоштовний інтернет в кав'ярні на першому поверсі зекономив мені не одну тисячу. Сусід завжди краде стиглі персики з дерева за моїм домом. Це незаконно, але він мене тільки смішить. Я використовував старий чек про оплату за паркування, щоб уникнути штрафів. Серйозно думав, що це дає можливість безкоштовно паркуватися, але одного разу інспектор з паркування показав, як це працює насправді. У The Sims я завжди вводжу чити на гроші. Моєму персонажу не потрібні фінансові проблеми. Досить із мене уже реального життя. Коли був дитиною, намалював графіті на паркані школи. Це була найкраща розвага того часу. Ну і, звичайно, директор це не оцінив. Коли був студентом, іноді з одногрупниками збирали монети з фонтану. Вистачало не тільки на їжу. Столиця, дякую. Коли я був дитиною, я думав, що це нормально, що ми могли купити фільми на наступний день після їх виходу у китайської жінки в магазині курки. Я не усвідомлював, що це злочин, поки в середній школі не сказав комусь, що моя бабуся мала аватар на DVD, і вони сказали, що це неможливо, оскільки фільм ще був у кінотеатрах. Скажіть мені, що ви ніколи не їли цукерки в супермаркеті або їжу на фудкорті та просто виходили з супермаркету. Адреналін був такий, ніби я вкрав кабана. Кожного разу, проходячи через касу в супермаркеті, знаю, що нічого не вкрав, але все одно переживаю, ніби щось таки примудрився. Колись у моєму районі незаконно роздавали морозиво дітям без ліцензії. Я брав щодня. У часи ковіду, коли для входу в магазин вимагали сертифікат вакцинації, я його просто купив. Жодних докорів сумління тоді і досі живий. Під час шопінгу змінюю цінники на знижені товари. Маленький трюк для економії, який працює, якщо речі однієї категорії – штани до штанів, футболки до футболок. Користувався знайденою кредитною карткою, щоб купити собі морозиво. Відчував провину, але морозиво було дуже смачне.
На роботі залишаюся довше, ніж потрібно, використовуючи електроенергію компанії для своїх проєктів. Сховався в кінотеатрі, аби подивитися ще один фільм безкоштовно. Це було веселе дитинство. Завжди потроху краду цукор і серветки з кав'ярні. Совість гризе, але стриматися не можу. Зате цукор вдома ніколи не закінчується. Їздив транспортом з прокомпостованим квитком, який добрі люди залишають перед виходом. Дай Боже їм здоров'я. Постійно завантажую піратські фільми, водночас оплачую підписки на Netflix та інші сервіси. Використовую піратське програмне забезпечення, Photoshop, відеоредактор, а про Microsoft Office, Word, Excel і так далі взагалі краще не згадувати. Я систематично переходжу дорогу у невстановлених місцях. Переконаний, що перехід дороги на червоне світло – це нормально, якщо машин немає. Так, мабуть, я безсмертний. На парковці торгового центру використовую місце для інвалідів, хоча не маю права, просто коли немає де. Мої сусіди тримали єнотів як домашніх улюбленців, і це була справжня екзотика. Наймиліше створіння, яке тільки можна собі уявити. Кумедні мордочки, пухнасті хвости і невтомна цікавість до всього навколо. Вони постійно щось тягали, заглядали у пакети та відкривали шафи, як справжні маленькі розбійники. Хоча, звісно, їх утримання в домашніх умовах заборонене, здається, що самі єноти про це не знали і прекрасно себе почували. Швидкість у 80% випадків перевищую, не тому, що люблю гонки, а просто хочу швидше дістатися додому. Якось знайшов ключ від велосипедного замка і подумав, ну це ж доля. Узяв велосипед, покатався, але совість таки нагадала про себе. Повернув його, мабуть, шокувавши власника. Я публікую в інтернеті фотографії старих газет і книг, хоч і не маю авторських прав на ці матеріали. Це моя маленька онлайн-колекція історії, хоч і знаю, що порушую правила, але кому не цікаво заглянути в минуле? Ніколи не зупиняюся повністю на дорожніх знаках «Стоп», просто переконуюся, що немає інших машин. Я регулярно завантажую електронні книги онлайн. Тепер у мене є бібліотека з понад 4000 книг, але я дуже сумую за можливістю отримувати бестселери кожні кілька місяців. Усі мої книги старші за 10 років, і мені справді потрібні новіші. Колись я працював у музичній компанії й отримував чималі гроші від невеликих прихованих транзакцій, які банки навіть не помічали. Це було цікаво, поки мене не зловили. Колись ми з другом регулярно виготовляли саморобні вибухові пристрої, щоб підривати пеньки дерев. Це було в 80-х. Ми також часто уникали сплати податків, поки наші фінансові справи не ускладнилися настільки, що довелося найняти бухгалтера. Я їжджу в смузі для громадського транспорту наодинці. Знаю, що це незаконно, але коли великі затори, просто не можу стриматися. Я завантажую фільми та серіали через торрент майже щодня. Цей піратський спосіб став моїм захопленням ще з підліткових років.
Кожного разу, коли я заходжу в Макдональдс, я беру свою стару пластикову чашку, яку придбав багато років тому, і отримую безкоштовні напої. Жоден працівник ще не запідозрив нічого дивного. Я використовую касу самообслуговування в супермаркетах, і якщо я виконую роботу співробітника, то беру свою знижку співробітника. Це означає, що я сканую один товар, а не два, чи випадково забуваю про якийсь предмет. Ми з другом вночі залазимо на дахи високоповерхівок, щоб просто посидіти там і поговорити. Це не дуже законно, але для нас це звичайне проведення часу. Я ніколи не купую квиток на автобус, просто заходжу й їду, якщо впевнений, що ніхто не перевірятиме. Якщо перевіряють, втікаю. Так, ну, використовую фальшиві документи для того, щоб отримати пільги на знижки. Наприклад, роблю фальшиві студентські квитки або інші документи для отримання знижок у магазинах. Це здається маленьким порушенням, але я вважаю, що всі ці системи лише для того, щоб отримати більше грошей від звичайних людей. У мене троє котів у квартирі, де тварини заборонені. Щоб уникнути підозр, я ретельно прибираю і ховаю їх під час візитів орендодавця. Це складно, але я не уявляю життя без них. Я забираю більше газет із автомата, ніж оплачую. Купую одну, а беру дві чи три. Для мене це маленька адреналінова розвага. Я не ставлю телефон у режим польоту під час польоту і користуюся ним. Не впевнений, чи це насправді небезпечно, але знаю, що це незаконно. Я ходжу в національні парки та збираю там квіти чи рослини. Це заборонено, але не можу втриматися, коли бачу щось красиве. Я маю певний бізнес, де часто порушую права інтелектуальної власності. Наприклад, я продаю репліки відомих брендів, навіть знаючи, що це нелегально. Моя позиція в тому, що я допомагаю зробити продукцію доступнішою для широких мас. Я відвідую фермерські ринки і куштую продукти, але рідко щось купую. Вважаю це способом заощадити на сніданках. Я користуюся загальнодоступними зарядними станціями для телефону, навіть якщо це тільки для клієнтів. Просто виглядаю впевнено і ніхто нічого не каже. Я іноді беру безкоштовні журнали або брошури з магазину, навіть якщо вони не призначені для загального доступу. Працюю в сфері доставки та часто порушую правила дорожнього руху, щоб прискорити доставку. Наприклад, я не завжди зупиняюся на червоне світло або порушую швидкісні обмеження. Моя мета – встигнути доставити товар вчасно, знаючи, що іноді за це отримуєш хороші чайові. Краду дрібні канцелярські товари з офісу, як от ручки, стікери або скріпки. Це дрібниця, але допомагає заощадити. Іноді я пробираюся на платні заходи через бокові входи або паркани. Не можу собі дозволити квитки, а бажання побачити шоу занадто сильне.
Проїжджаю через червоні світлофори. Я живу менш ніж за 10 хвилин від роботи і зазвичай їду однією дорогою. Ця дорога має 4 світлофори, які майже завжди червоні і на довгий час, незважаючи на те, що це головна дорога, а бокові дороги перехрестя значно менш завантажені. Я їду на роботу о 4 ранку більшість часу, і в мене просто немає терпіння додавати ще 8-10 хвилин, коли на дорозі в цей час майже нікого немає. Я вважаю їх знаками стоп вранці так рано. Рідко користуюся тротуарами у своєму районі. Вони такі жахливі, що востаннє, коли я їм довірився, порвав зв'язку і не працював цілий місяць. Дороги теж не ідеальні, але ями можна обійти і все нормально, а от тротуари ніколи не ремонтують. Краду їжу на роботі. У нас є зона з холодильниками, як у магазині, і автоматами самообслуговування. Камери там встановлені, але здається, що ніхто їх не перевіряє або просто не звертає уваги. Тому, коли я приходжу в офіс, забираю собі безкоштовний сніданок і обід. Дякую, що переглянули відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Па-па!